Мар'їнка, Волноваха, Авдіївка, Бахмут, Маріуполь – ці українські міста поруйновані рашистами, а місцеві жителі опинилися перед важким вибором – виживати в окупації або кинути все та розпочинати життя з нуля за сотні кілометрів від дому. Чимало з тих, хто наважився на другий варіант, зупинили свій вибір на Кривому Розі.
Наразі на обліку у нас знаходиться тисяча чотириста маріупольців. Надаємо різноманітні послуги, починаючи з юридичних і закінчуючи медичними, психологічними, послуги щодо рекрут-, рекрутського напрямку, пошуку роботи, гуманітарна допомога класична, це харчові набори, гігієнічні набори.
Щодня у центрі «Я Маріуполь» десятки людей приходять сюди за допомогою, спілкуванням, підтримкою.
Ми біжимо сюди, навіть якщо неділю, тиждень не, не ходили сюди, то вже все, в тебе як сверблячка, хочеться до центру, хочеться до людей, хочеться побачити, почути. Ми всі дуже скучаємо друг за другом.
Нині маріупольці, які змогли адаптуватися в новому місті завдяки допомозі небайдужих, і самі намагаються підставити плече підтримки тим, хто цього потребує.
Гуманітарна допомога, тут і побутові хімія видається, тобто і психологічна підтримка, тобто максимально вони намагаються адаптувати людей, підтримати. І ти, коли я просто була людиною, яка відвідувала цей заклад, то ти заходиш і ти відчуваєш, що ти ніби у своєму місті, з... ми стали всі майже рідними один одному, близькими.
Особлива увага від дорослих дітям. У центрі кажуть, прагнуть подарувати малечі спокій і спілкування з новими друзями.
Перший рік з моменту переїзду з Маріуполя для нас був, мабуть, найтяжчим і найлегшим одночасно завдяки цьому центру. Бо ця дитяча садоч-, дитячі садочки не працювали, якісь дитячі розважальні центри також майже не працювали. І це була наша єдина розрада. Бо тут була велика така дитяча спільнота, різновікова, і ми майже кожного дня, от, ну, щоб не збрехати, реально кожного дня ми приїздили сюди, аби дитина мала можливість спілкуватися з однолітками.
Надихає те, що діти, вони такі е, щирі, е, від них е, дуже багато йде енергії, дуже позитивної, такої радісної. Е, Вони завжди е, дають мені цю енергію, тому е, коли я з ними спілкуюся, з ними працюю, е, вони е, завжди мене підбадьорюють і надають мені натхнення і сили для того, щоб я і далі, і далі з ними е, працювала і кожного дня щось для них вигадувала.
В разі необхідності люди з Маріуполя можуть розраховувати і на медичну допомогу.
Маріупольці приходять до центру, приходять до мене на прийом, ми спілкуємось, виясняємо потреби і по цим потребам вже е, маріупольці получають ліки, які їм треба.
Намагаються оговтатися від пережитого і жителі Бахмута. Нині у Кривому Розі проживають більше тисячі людей з донедавна зеленого ошатного міста, яке нині перетворилося на згарище зі скелетами будинків.
Ми з- разом з родиною переїхали в квітні двадцять другого року сюди. Е, Працювали дистанційно, ну, ви- виня- виняли квартиру і працювали, ну, безпосередньо за сво- своїм фахом, як- який я працювала в Бахмуті. Кожного разу приходять, питають, коли, коли ми поїдемо додому. Е, ну, люди настроєні їхати додому, кажуть, якби земля була українська, то е, відбудуємо, повернемось, будемо жити в палатках і будемо відбудовувати наше місто.
А поки нові реалії, нове життя, нові знайомі. Але навіть вдалині від малої батьківщини жителі Бахмута намагаються триматися разом.
На даний час в нас п'ятсот двадцять п'ять сімей, е, це складає тисяча двісті сімдесят осіб, з них триста десять дітей. Е, Наш осередок надає е, допомогу, е, це не тільки гуманітарну, але і психологічну підтримку, юридичну е, за допомогою благодійних фондів.
Це Криворізький педуніверситет. Ще з початку гібридної війни педагоги та студенти зробили ставку на волонтерство. Після повномасштабного вторгнення ця активність вийшла на новий рівень.
За ці два роки повномасштабного вторгнення на базі нашого університету двадцять сьомого лютого був створений волонтерський центр, в якому ми робимо сітки, окопні свічки, збираємо також речі, гуманітарну допомогу, отримуємо гуманітарні допомоги і потім розсилаємо на бригади. Також, якщо подивитися з боку студентської ради університету, ми активно проводимо різні збори та акції.
Педагоги та студенти намагаються спрямувати тепло власних сердець на допомогу всім, хто цього потребує, у матеріальному сенсі і не тільки.
Наймасштабнішою, як мені здається, і вона проводиться у нас щорічно, це благодійна акція «Тепло сердець», та, де ми збираємо і речі, і смаколики, і все необхідне нашим захисникам. І хочу додати, що насправді долучаються не тільки працівники і студенти університету, а також і всі небайдужі. Також ми бачимо, як дуже багато людей, які є В П О, також долучаються, бо вони розуміють, наскільки це є важливим. І я пам'ятаю, коли була атака на Каховську ГЕС, та, дуже багато людей приходило, ми дуже швидко організували збір і Дуже багато дійсно небайдужих людей. Е, Також хочу додати, як студентка психолого-педагогічного факультету, що у нас працює психологічна служба.
Гуманітарна, фінансова, психологічна. Криворізький волонтерський рух продовжує підтримку тих, хто відчув на собі, що таке війна. У прагненні бути корисними свої зусилля об'єднують тисячі людей, місцевих і тих, хто оселився в Кривому Розі не так давно. Надихає спільна мета – українська перемога. Олег Хендриксон, Денис Захаров, Олексій Правицький. Постфактум.